Разболелась вся фигура. Я скучаю, не ем. Мама просит: ну, сыночек, съешь еще один кусочек, ты же слабенький совсем.
Сприймалася на слух дитяча поезія легко та просто. Поетеса читала свої вірші із особливою теплотою і любов'ю. Авторка намагалася подарувати дітям справжню казку, викликати почуття радості, захвату та цікавість.
Очень много накопилось стихов, я писала их где-то с девятого, с десятого класса. Каждого ребенка любишь. Это вот у меня пятнадцать детей, одна дочка и четырнадцать книг.
За словами Елеонори Булгакової, діти – це найвибагливіші критики, а тому діалог з аудиторією – найкращий спосіб донести написане. Діти охоче повторювали за гостею рядки з віршів та ділились своїми враженнями.
А що тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобалось про, е,
Про яких тваринок?
про бегемота і зебру.
А, а вірші легко запам'ятовуються?
Да.
А чому ця книжечка? Що тут цікавого?
Того, що тут їжачок, тут собачка цікава.
Крім дитячих збірок, у Булгакової є особлива для неї, що стала головною в її житті – це діалог з Омаром Хайямом.
Очень серьезная получилась вещь. Я делала спектакль в планетарии, потому что диалог это на два голоса. Мне посчастливилось в партнеры получить народного артиста Украины Головина Юрия Аркадьевича.
Працівниця Полтавської обласної бібліотеки Вікторія Піскова вважає, що не кожному автору вдається достукатися до дітей, але пані Елеонорі це вдалося.
Вражає те, з якою теплотою і розумінням вона говорить і пише про дітей і для дітей. Мене завжди дивують ті люди, які вже досить зрілого віку, дорослого віку, але вони настільки тонко відчувають дитячу психологію.
Елеонора Булгакова проживає в Харкові. Вона дипломант кінофестивалів «Кінокімерія» та «Кінотур», авторка та виконавиця пісень на свої вірші. Письменниця випустила два диски «Шалуніжка» та «Ілюзія кохання». Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Щетками пригорки.